Volkswagen Golf 6. Показую стандартне місце, яке піддається корозії, крило. Тут по нижньому канту воно все пішло. Тут оце його фарбували. Я так розумію, що в вересні. Це я не знаю, як це називається. Тобто вони вишпаклювали поверх ржавчини. Це ж цей перехід, бачите? І що? Тут крило треба міняти, а не шпаклювати ржавчину. Саме сумне, що є люди, які за це ще й гроші беруть. Я не скажу, що я роблю все ідеально, але я свою роботу всю показую, і ви можете самі оцінити мою якість. І тут теж кусок порога. Згнива, його просто зверху пошпаклювали і покрасили. Треба буде це все переробляти. І, бачите, болтики не оброблені гарматним салом, так як я обробляю. Все поржавіло, тому що тут волога за рахунок оцієї шумоізоляції. Бачите? Волога стоїть отут постійно. Чому вони зробили шумоізоляцію, яка в себе напитує вологи? Мабуть, для того, щоб вона краще ізолювала шум від колеса. Тому що цього мало. І виходить звідси, стікає вода, і тут усе гниє. Тому от в цих місцях треба побільше сала накидати після того, як все відремонтоване, щоб волога до металу як можна довше не дістала. Те, що там буде грязь, те, що там буде сіль, все одно сало його буде тримати, і воно дуже довго не доходитиме до лаку, герметика і ґрунту, і аж потім металу, розумієте? Така моя філософія праці. Краще в салі, чим отаке.